Зараз ми подивимося по табличкам. Так. Подивіться на наступну табличку, ось на цю. Так, з відсотками. Угу. Дивимося на табличку. І дивіться, по відсоткам це наскільки часто щось відбувається. Давайте, перший 0%. Never. Прислівник never перекладається ніколи. Never. Never. I never drink coffee with milk. I never drink coffee with milk. White coffee. Так? Далі, 20%, 20%. Not often перекладається не часто. Not often. Угу. I not often visit the theater this year. Я не часто відвідую театр конкретний Лесі Українки цього року. Далі. 40% sometimes, sometimes, інколи, sometimes, інколи. Often, часто. Usually, usually, 80%. Зазвичай, перекладається українською мовою, зазвичай або регулярно. Так. And always, always, always. Завжди. Так. Great. І подивимося останнє на табличках, зробимо таку композицію, так, табличками. Positive – стверджувальне речення, так. Я ходжу в театр часто, negative – заперечне і question – питання. Значить, як вони будуються, ось ці легушки наші, да? Subject – це підмет на першому місці, I, you, we, they, he, she, it ми тут не беремо, це буде тема в наступного року. I, you, we, they – підмети, так, хто що. Далі ви ставите adverbs of frequency, тобто прислівники, frequency – це частоти, як часто. Оце всі прислівники, які ми в табличці відсоткові проговорили, це все adverbs of frequency, так? Частоти, як часто. Always, never, usually, often. Третя позиція. Verb, дієслово, drink, eat. І на останній позиції або об'єкт, так, або, ну, об'єкт, що українською мовою, що ви робите. Угу. І виходить приклад. I підмет, always, adverb of frequency, drink, verb, що drink, coffee, і додати можна at breakfast, на сніданок. Або we never, ми ніколи, eat, їмо, ми ніколи не їмо. Двох заперечень, якщо ви не знали, запишіть, будь ласка, знак оклику поставте. Двох заперечень в англійській мові не буває в 99% випадків. Бо є один. І це один ми вивчаємо на курсі C1, який є у запису. C1 рівень Advanced Grammar in Use, Martin Huggins в запису. Ну, вам ще рано до C1, але хто зна, хто зна.
Так, записали. Тому перекладається never eat. Ніколи не їм буде never eat, а не never don't eat. Ну, раптом хтось задумався. Угу. Так. <clears throat> Приклад. I always have an egg for breakfast. Ще один, да? I always have. І у вас закреслено, це те, що я вам кажу, да? Не можна ставити have always, тому що порушите порядок слів. Прекрасно. Або ще один приклад. I often have a sandwich and a fruit juice for lunch. Прекрасно. Заперечення як будується? Як будується заперечна конструкція? Так само підмети I, you, we, they. Далі допоміжне дієслово don't, яке складається з do плюс not. Don't, don't, don't. I don't, you don't, we don't, they don't. Далі третя позиція adverb of frequency, usually, often, як приклади, да? Або never. Ну, never в запереченні не може бути це, якщо там. Usually, often. Далі дієслово drink або have і об'єкт. Хто може побудувати за цими прикладами свої речення і підгрузити їх в чат, зробіть, будь ласка, поки я зараз веду, ще договорю. І виходить приклад I don't usually drink coffee in the morning. Ну, for example, yes. You don't often visit cinema. І ваші приклади підгружайте. З never, наприклад, да? Ще раз хочу, щоб ви це запам'ятали. Якщо ви хочете поставити ніколи в заперечному, да, це ж заперечне буде ніколи, то у вас буде наступна схема. Ви ставите підмет we, на другій позиції двоєчку поставте ніколи, never, і на третій позиції дієслово з плюсом. Ну, тобто positive, да? Never do, never eat, never drink, never go, never visit. Так, ну і далі вже об'єкт або фраза. Угу. І відповідь на це питання. Питання, якщо йде. Do you usually eat red meat? Do you usually eat red meat? Питають вас через do для I, we, you, they. Записуємо конструкцію питання. Do на першому місці. Підмет you, we, they на другому місці. На третьому місці adverb of frequency, прислівник частоти. Do you often, do you always, do you usually.
На четвертому місці дієслово go, eat, visit, learn. Так, всім питання ставлю. Do you always learn English? Або не always, давайте я вам дам класний такий прислівник, в голову прийшов daily, щоденно, daily. Угу. Do you daily learn English? Так, great. Ну і відповідь, вже пам'ятаєте, yes, I do, стверджувальна, тому що з якого вам ставлять питання допоміжного дієслова те йде у вас відповіді, да? Do you usually eat red meat? Yes, I do. Або заперечення no, I don't. No, I don't. That's all about grammar.